Олександрійський молодіжний парламент продовжує реалізацію свого проєкту з сексуальної освіти підлітків. Він раніше вже виграв грант і успішно реалізовується в Олександрійській громаді, розповідає депутат Павло Поліщук.
Це наш проєкт сексуальної освіти «Арт-рейви». Ми організовуємо нашою командою за допомогою апшифту. Ми отримали кошти 75 тисяч, і ми вирішили його реалізацію. Наразі ми провели вже 10 заходів і хочемо продовжувати цю тему. Більше спрямовані на підлітків. Тобто ми розповідаємо про сексуальні відносини, про прості відносини через мистецтво, через культуру, через картини, кіно, поеми.
Юні парламентарі розкривають особливості взаємовідносин між людьми у форматі арт-рейвів. На таких заходах учасники можуть поспілкуватись між собою та поставити запитання відповідним фахівцям.
Ми вибрали такий формат, бо він набагато простіший. Тобто підлітки не бояться, не соромляться. Тобто вони повністю почувають себе комфортно в цій атмосфері. Загалом це більше спілкування, це якісь ігри, це питання ми, наприклад, задаємо, і люди відповідають на це питання. Тобто це більше такий розмовний стиль у нас.
Також парламентарі нещодавно отримали кошти у розмірі 6700 за третє місце в конкурсі «Активна генерація», який проводила Кіровоградська обласна рада. Ми поцікавились, куди парламентарі планують витратити кошти.
Ми хочемо продвигати саме сексуальну освіту, бо ми вважаємо, що це дуже актуальна тема наразі, тому що багато підлітків не розуміють якоїсь бази сексуальної, і тому ми хочемо розширити наші арт-рейви, щоб вони більш стали доступнішими, більш якісними і більш в якійсь мірі технологічними. Хочемо більше заходів зробити, щоб було побільше людей, можливо, якусь акцію.
Нагадаємо, що цьогоріч заходи із сексуального виховання проходили щотижня. Участь у них брали підлітки від 13 до 20 років.